Місце – Санкт-Петербург. Тип будинку – цегляний будинок, метраж два один п'ять км, кімнати п'ять, висота стель три шість м, дизайн Інтва Архітектури. Коротенько. Цей інтер'єр цілком міг бути реалізований в якій-небудь європейській столиці, наприклад, в Парижі. Багато повітря і нетипове планування, приглушена колірна палітра і натуральні матеріали в обробці. Дизайнери створили ефектний інтер'єр, подружив історію і сучасність. Подробиця. Ця квартира з видом на канал Грибоєдова розташована на останньому поверсі прибуткового будинку, побудованого на початку дев'ятнадцятого століття. Будівля виконана в стилі еклектики, але неодноразово перебудовувалося і добудовувалося різними архітекторами. Дизайнерам зі студії «Інтва Архітектура» пощастило вдихнути нове життя в старі стіни і створити сучасний інтер'єр для нових власників. Замовники постійно проживають за кордоном і в північній столиці бувають наїздами. В результаті перепланування вийшли комфортабельні апартаменти. Тут є дві окремі спальні з ваннами, загальна кухня, вітальня, кабінет, пральня і парна. Основна ідея проекту – робота з простором за рахунок кольору і текстур. Ми використовували глибокі насичені відтінки в забарвленні стін і стель, поєднували різні фактури дерева, цементну плитку і керамограніт, розповідають дизайнери. За допомогою паркету з горіха вони виділили зону кухні і передпокою. Для обробки острова, витяжки і робочої поверхні кухні вибрали рельєфний штучний камінь, з боку передпокою в стіні захований прохід в пральню. Двері невидимка з коробом чамелеон обшита паркетом. Так зберігається єдина площина стіни порталу. Камін на дровах у вітальні був виготовлений на замовлення в Італії та обшитий березовою фанерою на місці. В одній зі спалень поділ простору на зони побудовано за рахунок порталу з фанери. Він відокремлює зону вздовж вікон, столик для сніданків, тренажери від спальні, одночасно впускаючи природне світло в приміщення. Ванні кімнати лінійно розділені на мокру зону портал з двоколірного керамограніта і суху зону забарвлення. Гостьовий санвузол побудований за таким же принципом. Парна душова оброблена мармуром, інший простір – березовою фанерою. Незважаючи на велику площу квартири, систем зберігання небагато, кухню відокремили від входу двосторонніми шафами, які йдуть не до стелі. Це дозволяє природному світлу проникати в передпокій. З боку входу в вертикальних шафах розмістили гардероб, з боку кухні вбудували побутову техніку. Уздовж однієї зі стін у вітальні встановили стелаж для книг. Колірна палітра покликана скоригувати розміри приміщень. Якщо у вітальні високі стелі і велика кількість світла, тільки на користь, то в кабінеті стіни пофарбували в сіро-синій колір, а стеля Світло-сірий, так пропорції приміщення більш комфортні для сприйняття. Акцентом в спальні з еркером став сіро-зелений стелю. Він теж краде висоту кімнати. Ще один акцент в цьому інтер'єрі – дизайнерські меблі. Тут немає яскравих вигадливих моделей або епатажних деталей, замість них спокійна палітра, якісні матеріали, перевірений часом дизайн, декор мінімальний, інтер'єр сам по собі вийшов самодостатній. Планування, фото до ремонту, бренди, представлені в проєкті, оздоблення, фарба для стін і стель, Дюлюкс Біндо три сім, цементна плитка, Моцис Делсюр, керамічний граніт, Вівіоцераміца вікна та підвіконня, соколка, дуб підлогове покриття, двошарова паркетна дошка, сосвітка, французька ялинка, дуб колір, білий іній, на кухні, американський горіх, двері в кімнати, Джелвен, масив сосни, прихована двері, Юніон з коробом, чамелеон молдинги, плінтуса лиштвою, травоуд меблі, обідні та барні стільці, Артісан Нева, обідній стіл, Артісан Джуго, диван Болія Мадісон, оздоблення, Давн, Петрол крісло, Фінджух чотири п'ять, кавові столики, Заїтраєм Плейсір один і два кухня, Юлія Новарс ліжко, Село Індіго, американський горіх, текстильне узголів'я, ліжко, Фінцапеопле А оздоблення, бороводна, текстильне узголів'я, шафи для одягу, Т іде з унікальним принтом крісло в еркері, Артісан Нева, приліжкові столики, Артісан Блоуп і Люцкомод під, Артісан Інвіто, столик з підносом Заїтраєм Плейсір один дуб, столик для сніданків, Заїтраєм Цена, американський горіх, стільці з жовтою оббивкою, Артісан Нева, столики в кабінеті, Матербов, табле, стелаж, вінтаж, Авалон шістдесят тір. Тик, диван і крісло, Бор Мобенсен, оздоблення, чорна шкіра, полиці в пральні, Болія страп, меблі пральні, Юлія Новарс килими, болія дзеркала в ванних, болія вора техніка та сантехніка, техніка на кухні, бості, ерліця, камін у вітальні на замовлення, підріліця мінетті, оздоблення, березова фанера, біокамін в кабінеті, Дбдесін, елеганти, змішувачі та душові стійки, Данілсон Файнс, підсвічування, центрсвою інбе, унітази роца, раковини, неро кабінеті, рзджбеліснін квіст пендант лік кміть, підлогові і настіль парні лампи, душові трапи, віка кухонні мийки, біанцо радіатори, інстал проджект освітлення, у дивана, ліктіарс орієнт, пендант два, мідь, на підлозі, брокіс мюфін, спать столом. Клос два шість п'ять один, Гоюса. Доцер молекулар, ноти табле ламп у спальні два, Серга Моюле. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.